Друзі, вітаю! Закінчився цей тиждень. Є політичні новини, є дуже гарні політичні новини, є обстріли, ви самі їх знаєте і бачили. Давайте все проаналізуємо. США підтримали передачу російських активів України. Британія з Україною підписала угоду про безпеку, гарантії, ну чи точніше навіть так, запевнення в безпеці. Союзники Штатів провели таємну зустріч з Україною щодо мирного плану, написав нам Блумберг. Польща зняла блокаду кордону і назвала причину. Виявилось дуже банальненько, <laughs> я вам скажу, ви будете сміятись. От США та Британія завдали удару по хуситам, допомагаючи Ізраїлю і борючись проти союзників Ірана. Ну, нам би теж було б цікаво, щоб таких ударів завдали по союзниках Росії, по Ірану, по Північній Кореї. Ну, Зеленський був в країнах Балтії, а в Україну приїхав міністр закордонних справ Франції, вже новоназначений з нового уряду. Ну і Ріші Сунак. Ріші привіз кілька мільярдів фунтів, а крім цього ще привіз безпекову угоду. Давайте все проаналізуємо. От це відео для тих, хто не дивився весь тиждень, хто не встигав передивитись все. От тут ми робимо такий невеликий підсумок всього тижня, найголовніше, така вижимка. Тому підписуйтесь на канал, швидко, якісно і рекомендуйте своїм друзям цей канал. Ми витискаємо російських агентів з українського Ютубу, які тут дуже так міцно засіли і не хочуть вилазити. Друге, ми аналізуємо поточні події і думаємо, що з цим далі робити. І робимо періодично. Ми з вами збираємо на різні дрони, військову техніку, медицину та інші речі. І ми точно скоро з вами почнемо новий збір. Тому, друзі, підписочка і поїхали. Сполучені Штати підтримали передачу російських активів Україні. Дуже довга історія, про яку ми з вами говорили ще з початку війни, про яку західні лідери, політики казали: ні-ні-ні, це ж порушить конструкцію зберігання загалом суверенних грошей в світі, фінансову систему, як так забирати сотнями мільярдів? Ну, ще можна гроші олігархів, це одне, але ж типу російські гроші Центробанку ні, не можна. Але не так сталося, як гадалося. Байден сказав, що слухайте, якщо республіканці не дають гроші, давайте забирати гроші російські. Ну, Байден справжній ковбой. Ковбой, який каже, ну ми соточку дамо, а в Європі ще лежить 200, хай вони дають 200. Європа трошки так остерігається, що типу, друзі, так швидко і так багато, але я більш ніж певний, що Штати можуть дотиснути і зробити. Тим більше, в мене є інформація, що більшість грошей Росії знаходиться в Бельгії, не найбільшій країні Європейського Союзу, яка насправді може почути Сполучені Штати і передати ці гроші Україні від окупантів, криваві гроші. Ми насправді все це розуміємо. Ну, от, тому це може бути гарний момент. Що насправді важливо? Те, що це 300 мільярдів, а 300 мільярдів – це сума, яка може принести перемогу. Генерали Залужного казали, що якщо одразу залити 300-400 мільярдів доларів у війну, то можна переламати Росії хребет. Як мінімум, це точно буде виглядати красиво, це буде Ефективно і ефектно. І це найголовніше принесе Україні перемогу, а не буде перемолувати нас на шматки. І це швидкий удар, який дійсно дає результат. Зараз в Росії почалася паніка на болотах. Набіуліна кричить, що жах, гвалт, волюнтаризм, ніякого поваги до закону. Ви уявляєте, в Росії заговорили за закон, ніякої міжнародних правил. Як так? Забирають гроші в живих білих людей, перефразовуючи Набіуліну. Ну, тупа хвора вівця, яка вкладає десятки мільйонів доларів в свій піар на Заході, купує журналістів, купує лідерів думок, там різних блогерів продажних, і хоче, типу, сказати, що вона не фашистка, вона ж який меседж там продає. Що, типу, вона в бункері, її не випускають, вона не знає, що робити, Путін її тримає під прицілом, але вона за Захід. Так а що ж ти зараз заговорила? Стара кремлівська відьма, розумієте, хто це Набіуліна? І ось вона зараз намагається закрутити і себе зберегти, і гроші путінські не віддати, ну і зробити так, щоб Україна їх не отримала. Бо головний меседж Росії зараз зробити так, щоб ми не отримали гроші. Вони кажуть, окей, хай будуть вже краще на Заході, але тільки не Україні. Оце те, що я вам теж говорив кілька тижнів підряд. Це те, чого вони дуже бояться, коли з обох сторін згорають їхні гроші. От атакувати нас вони не жаліють сотень мільярдів в рік. Але вони зійдуть з розуму, коли з іншої сторони ми будемо бити їх їхніми грошима. І вони розуміють, що в нас тепер гроші не закінчуються, бо це гроші їхні. Гроші можуть закінчитись в них, але не в нас. Бо в нас є британські друзі, американські друзі, французькі, німецькі і інші друзі, які завжди прийдуть на допомогу. І оце Путіна дуже лякає. Тому непогана патова ситуація для Путіна. Заганяємо цього гризуна в кут, в глухий кут, з якого ми зробимо так, щоб він точно не вибрався. Сполучені Штати провели таємну зустріч з Україною щодо мирного плану. Про це повідомив Bloomberg. Я для вас писав велике відео, великий розбір. Ви всі написали, що там було погане світло, яке світило прямо вам в очі над моєю головою. Вибачте, будь ласка, я був трошки в відрядженнях і в дорозі, і тому не завжди була змога записувати якісний матеріал. Але від цього якість контенту не була гіршою, тому що наші зустрілися в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді, але не змогли ні про що домовитися. Конкретного плану, бо хтось кричав «зрада», хтось провладний кричав «перемога». Ну от, але давайте скажемо чесно, дану інформацію злили республіканці, це внутрішньоамериканська боротьба, щоб показати, що в демократів нема плану виходу з війни швидкого. Ну, демократи кажуть, що план є простий, те, що каже Україна. Україна каже 91-й рік.
Крапка. Тому і от десь на цій лінії зупинились ці переговори. Зараз будуть переговори в Давосі. Зеленський сформував переговорну групу. Давоський саміт, який, до речі, заснований українцем Богданом Гаврилишиним. Давоський саміт зараз є, працює, оголосили виступ Зеленського скоро. Ну і зрозуміло, що буде певна історія перемовин можливих. Ну от багато хто хоче, щоб ми зустрілися з росіянами. Я не впевнений, що буде зустріч з росіянами, хоча не виключаю, не впевнений, що Зеленський буде на зустрічі з росіянами. Але делегацію може відправити, так як він свого часу вже відправляв Арахамію, як він свого часу відправляв там <clears throat> інших, Умерова. Тобто він більш за все не захоче особисто брати участь, але якась розмова може все ж таки відбутися. Під це він нагнітав останній час мобілізацію, і під це більш за все зустрінуться депутати спершу на фракції, потім вони зустрінуться додатково, щоб проголосувати закон про мобілізацію. Це так зване підняття ставок в переговорах з росіянами. Плюс 300 мільярдів від американців, ще підняття, безпекова угода з Британією, ще підняття. Ну і зрозуміло, приїзд французького міністра якраз теж лягає сюди. Я вам скажу так, моє політичне відчуття говорить, що трек переговорів закручений максимально сильно. Зеленський це не коментує публічно, але його команда зараз в це вкладає дуже багато часу. Ну от є бачення того, що вони дуже активні саме в цьому треці. Щодо Саудовської Аравії, тому сказати, що там був прорив, не було, була зрада, не було. Чергова зустріч з американцями, з країнами глобального півдня деякими. Чому робили таємно? Щоб багатьох лякало приходити, не приходити, що там буде. То скажуть, давайте зробимо таємно, просто для того, щоб більше людей могло приїхати, більше країн могло взяти участь. Буде зустріч в Давосі і ще планують зустріч ближче до початку війни, до дати початку війни, цих страшних лютневих днів. Тому ще будуть тут вони зустрічатися. Ну, зрозуміло, що це зараз під патронажем Саллівана, для нас більш вигідний Блінкен, але, типу, знову ж таки, зі своєї сторони ми теж дали не тих, хто найбільш завжди вигідний для таких перемовин, для нас в першу чергу. Тому і ті сторони, наприклад, наших партнерів теж не завжди так роблять. Ще одна історія. Польща знімає блокаду на Шегині Медика, пункт пропуску. Туск обіцяє скоро приїхати в Київ. І названа причина. Секерський, їхній міністр з аграрної політики, вийшов і сказав, що дамо вам доплати, в кого погано вродить врожай, і плюс будуть дотації на кукурузу. Все. Я зараз не жартую. Дотації на кукурузу були основною причиною блокування десятків тисяч українських фур протягом 2,5 місяців, бо хтось не нажерся в Польщі кукурузи, розумієте?
Їм дотації на кукурузу знімають блокаду. Ви серйозно? Друзі, серйозно? Ми розуміємо, що у вас є там політичні образи, Дуда з Зеленським щось не поділили. Але ні фермери, ні армія не повинні від цього страждати. Ви забули базову річ, яка називається, що якщо Україна програє, вас не буде, як держава, вас змиє просто як піщаний замок. І те, що ви накупляли зброї на 40 мільярдів, вам не допоможе. 40 мільярдів Україна перемолує за півроку, навіть менше, 6,5 мільярдів в місяць витрачаємо доларів, того ваші 40 коту під хвіст. Правильно робить Естонія, Латвія, Литва, нічого собі не беруть. Вся ставка на Україну. Ось це політика. Ось це політика. Вони знають, якщо ми впадемо, то ніякі гроші їм не поможуть. Але будь-які гроші, які є в їхніх кишенях, які можуть використати наші військові, це шанс на перемогу для нас всіх. Бо думати, що якщо ми програємо, ви встоїте, дурня, вже було таке. Помилки 1918 року, коли поляки роззброювали армію там Центральної Ради Скоропадського і Петлюри і раділи, що в них там, значить, вибачте на слові, 2 тисячі, 10 тисяч автоматів з'явилося. А потім прийшов Радянський Союз і порвав на шматки разом з фашистською Німеччиною. Розумієте, ось ці помилки допускати не можна. І зараз це було. Ну і дотація на кукурузу просто вишенька на торті. Штати з Британією завдали ударів по хусітам. Це терористична організація, яка контролює частину Ємену. Завдали ударів, в основному це авіація, били з моря, били з літаків. Для того, щоб послабити, вони зробили кілька десятків атак на торгові мирні судна. Ну і зрозуміло, що вони вступали в війну проти Ізраїлю на стороні Хамасу. Хусіти підтримуються якраз Іраном, і Британія, Франція, і Штати, і там ще, і, до речі, і Норвегія є, і Голландія є, більше 10 країн коаліція попередили і хусітів, і Іран, що вони перейшли всі червоні лінії і за це можуть отримати в лоб. Дуже важливо підбивати ось цю коаліцію, сказати: друзі, Ізраїль – <clears throat> це наш друг і ваш друг, але ми теж ваші друзі. Давайте нам такі речі, вдарте по Росії, дайте добро бить по Росії, дайте добро бить по Північній Кореї, там, де ракети склади роблять, дайте добро бити по Ірану, дайте чим бити по Ірану, розумієте? Ось це теж ми підтримуємо те, що вони роблять, але ми повинні отримувати схожу допомогу від наших друзів. Балтійське турне Зеленського. Зеленський поїхав зустрічати прямо в Європу Ріші Сунака. Ну і, власне, з ним повертався і зараз поїхав разом з ним на Давос. Перед цим зустрівся з Литвою, Латвією, Естонією. Наші друзі, запевнився, що дружать. Явно отримав якісь меседжі зі Сполучених Штатів. Не просто так їздять в Балтію, це я вам теж такий політичний секрет розкажу.
Ну от домовлялися про виробництво зброї за удари по російській території, за інновації, підтримка, прокачка перед Давосом. Але найголовніше, що ці країни в нас вірять. Вони хочуть, щоб в нас вийшло, бо розуміють, що їхня безпека – це наша безпека і навпаки. Дуже свідомі, патріотичні, потужні, класні друзі, які пробачають всі наші недоліки, всі наші гріхи, закривають очі. Ну от нам інколи навіть самим перед ними соромно, що дуже часто ми допускаємо якісь такі речі. Міністр оборони Швеції, прем'єр-міністр і головнокомандувач Швеції виходили на цьому тижні з статтями, що шведам треба бути готовими до війни. Війна може бути з Росією. Вони сказали, що, друзі, давайте працювати над тим, що ризик війни уже такий, що її треба приймати як даність і до цього треба готуватися. Швеція ще не стала членом НАТО. До кінця ждемо голосування Угорщини, Туреччини, але вже готується, розуміє реальність. Це дуже правильна позиція, і ця позиція повинна заразити решту країн в світі. ЄС готовий піти на поступки Угорщині, щоб розблокувати допомогу Україні, пише Financial Times, але ЄС має ще додатковий договір, те, щоб обійти Угорщину, її блокування. Ну і останнє, що було на цьому тижні, нардепи з комітету знайшли корупційні ризики в законі про мобілізацію і повернули уряду Шмигаля на доопрацювання. Ну, чекаємо на цьому тижні голосування за цей закон. Закон, який опрацював Офіс президента, віддав на Кабмін, Кабмін передав на Раду. Рада вернула Кабміну. Одним словом, мобілізацію ганяють в той час, коли військові кажуть: друзі, давайте нормально, чесно, порядно, красиво проводити процес мобілізації, армії потрібні люди. Але без корупційних ризиків, без неповаги до громадян і без інших речей, перегибів яких відбувалися протягом попередніх місяців дуже сильно. Друзі, ось таким був тиждень. Напишіть, яка з цих подій є головною саме для вас. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на Збройні Сили України. До зустрічі!